У змаганнях взяли участь 8 команд Надвірнянського району. Вік учасників до 15 років. Згідно жеребкування, команди були поділені на дві групи. У першій групі путівку до півфіналу достроково вибороли гравці команди ФК «Надвірна», а долю другої в очному протистоянні виборювали Говерла з Надвірної та Ураган з Чорного Потоку. Незважаючи, що ці гравці останньої команди грали цікавіше і двічі вели у рахунку під час зустрічі, другими півфіналістами стали все-таки футболісти Говерли, які вибороли перемогу з рахунком 3-2 на останній хвилині зустрічі. А у другій групі фаворитом була команда «Дружба» села Волосів, яка впевнено виграла попередні змагання, заволодівши кубком району. Проте цього разу фортуна їм не посміхнулася. На останніх хвилинах зустрічі волосівські футболісти втратили путівку до фінальної частини змагань. Натомість цей шанс отримала команда з Чорних Ослав та Зеленої. Другий фіналіст ФК «Надвірна». У фінальній грі долю перемоги визначив єдиний гол, забитий гравцем ФК «Надвірна» Степаном Сахаруком у ворота чорноославської команди. Таким чином підтвердилась стара добра традиція надвірнянських команд вигравати турнір з мініфутболу, присвячений Дню Святого Миколая. У 2007, 2008 та 2009 роках цей кубок вигравала дитячо-юнацька спортивна школа міста Надвірна. У 2010, 2011 та 2012 роках переможцями були надвірнянські «Карпати», а у 2013 році переміг надвірнянський «Челсі» і ось тепер ФК «Надвірна».
Дякую всім, хто взяв участь у змаганнях, дякую спонсорам, які послухали, допомогли. Ну от, будемо казати, яке є, таке є. Зрозуміло, що в такий час дуже важко щось зробити, але тим не менше люди послухали, допомогли. Я думаю, діти будуть задоволені.
Вже після закінчення фінальної частини гри відбулось нагородження команд призерів. За зайняте четверте місце гравці Говерли отримали грамоти та солодкі подарунки від депутата міської ради Богдана Зеленчука. Футболісти ФК «Зелена» за третє місце були нагороджені медалями, грамотами та солодощами від директора охоронної фірми «Січ» Володимира Нагорного. Фіналісти змагань команда ФК «Чорні Ослави» була відзначена срібними медалями та дипломами, а також святковими подарунками від ветерана надвірнянського футболу Романа Максимюка. А головні призи, а це кубок, футбольний м'яч, золоті медалі, дипломи, а також солодощі від депутата міської ради Андрія Андрійовича дістались команді переможцю ФК «Надвірна». Були нагороджені й кращі гравці турніру. Організатори вдячні всім спонсорам, які активно долучилися до проведення змагань.